Всім доброго здоров'я. Хотів трошки розказати про себе. Звать мене Артем. Я з Маріуполя. Переїхав сюди у село у двадцять другому році, в березні місяці. Вже з дружиною, з дитиною виїжджали з блокади Маріуполя. Побули трохи там, в блокаді. Але Бог розпорядився так, що ми виїхали. Ну, то вже таке. Ось. Скиталися ми по домам. У одних людей жили, потім у других. В городі знімали квартиру, але ну, то все воно не те. Скажімо так, тепер взяли ми тут дом, купили будинок. Ну, як купили? Під виплату. За нього ми ще должны і должны. <laughs> Ось. Такий от домик снаружи. Ось. Тут є хозпостройки. Їх тут багато і вони такі добротні. В Маріуполі я займався розведенням папуг, перепілок, рибалкою, бджоли, пасіка. Я також починав з нуля. Ось. Починав все з нуля, читав книги, Ютуб, так сказати. Ну, чомусь навчився. Була своя пасіка в двадцять сімей. От, ну, але все, як і у всіх прифронтових. Розбомбили, лишилися всього. Ну, головне, що є руки, ноги, життя продовжується. Ось, ну, потихоньку будемо розвиватися. Хотів показати своє тут хозяйство невелике. <laughs> Але є. Тут у мене гараж. Поки стоять велики, медогонка, вулики. Вулики я роблю і в Маріуполі робив з П П С. Ось такі. То ми потім ще розглянемо.
Тут такий як дровотник. Ох, вибачте. Ну і поперевозив тут я з другого будинку заготовочки тут на рамку, на вулики, на клітки. Ну, <laughs> все, що наживаємо, скажімо так. У нас таке приміщення. Ну, тут наведемо порядочок. Все зробимо, буде гарненько. Ось. Таке ось. Підемо далі. Ну, далі тут хозпостройки. Такі ось. Со шпал все зроблено. Это я, кстати, в тому році синулі восстанавливал санки. <laughs> Були там у предыдущих хазяїв. Ржаві, але нічого, можна катати. Ось, е, приміщення хозпостроєк со шпал. Я думаю, що літом при нагріві креозот, конечно, буде виділятися. Але що зробиш, є, то що є. Перше приміщення таке ось. Як хазяїва кажуть, що строїлось воно сім років назад. Ну, дивимось. Тут нічого не трималося. Бо, ну, дивишся на пол, теж лежать шпали. Ніхто тут нічого не тримав. Ось. Обшита шифером. Це я кліточки робив для перепілочок. Ось такі тут трошки теж з роботи брусочків позавозив. Тут був у людей кролів тримали вони тут. Ось так от. Такі клітки. Баночки. Тоже мої тут я поставив. Соти. Хотів, щоб в цьому році отводочок там натягав, ну, слабенький був, не відробив, скажімо так. Ідемо далі. Роботи тут, звісно, не початий край.
Тут у нас курник. Світла нема, лампочку треба. Це на замовлення я робив людині клеточки. Одна батарея вже готова. Зараз там ще другу доробляю. Отакий курник. Тут ще там двері, щоб кури виходили, тут якби ночували, ну, не знаю. Побачимо, як ми зробимо, переробимо. Ось так. Друге приміщення. Тут, як хазяїва називали, то це свиняча кухня у них була. Ну, я тут зробив собі. Тут в мене птахи, перепілки в брудерах, клеточку. Доробляю батарею другу. А як майстерня. Це теж люди заказали на десять перепілів. Хочу ще одну таку зробити. Може, комусь понадобиться. Ось так. Ну, ще є ось така. Таке приміщення. Тут тримали корову, лошадь у них була, поросята. Ось. Я хочу зараз поубираю це все, щоб туди можна було зайти. Переставлю по-своєму всі ці столи, скамеечки повбираю. От. І там таке приміщення велике, то я хочу... Ну, зараз побачимо все в місті. Ось я прибрав стол, вкрутив лампочку, щоб було видно такі от приміщення. Павутиння тут, звісно. Ось. Щоб ви розуміли, ну, які дома продають. Є і погірше ми дивилися, але тут таке саме-саме. Отут тримали якісь курей, мабуть, бо, ну, видно, і вихід там є на вулицю. Тут можна вон поросенка тримати, але побачимо. Тут була в них чи конь, чи корова, ну, тримали, ну, раніше люди. І то, і то. Такі ось все тут. Там на горіще вход.
Ось, ось тут я хочу. Побачимо. Може, клеточки з курями поставити, індюков. Вже на наступний рік на весну завести. Ну, будемо бачити. Ну, в першу чергу, що я хочу здесь зробити, це оце от де окошко оце. Ну, щоб помет, я так розумію, викидати. Тут треба зробити двері. Проход, бо це стінка, яка виходить на огород. Ось. І ну, це буде зручно. Я не знаю, чому не зробили прежні хозяєва сюди виход. Я не знаю. Ось. Ну, роботи тут дуже багато. Прибирати. Побілім все це. Оборудуємо. Ну, побачимо, як воно буде. Ось. Ну, в першу чергу я хочу зробити сюди двері со стеклом, щоб і тут і світло було днем, щоб не включати. Отут є окошки. Помиємо. І все буде добре. А чому двері именно здесь? Я зараз покажу. Щоб вийти на огород, даже от з курника там, де перепілки будуть, винести помет, то треба буде йти добряче. Зараз побачите. Ось ми виходимо. І пішли. Треба йти, щоб вийти на город. Ось же ж будинок. Тут от у мене другий виход з дому. Ось. І пішли. Ідемо. Ідемо, ідемо. Тут у нас годівничка. Це ми синулі зробили. Тут у нас синички одо. Горобці, то каже, де горобці всі подівалися? У мене вони, бо я їх тут кормлю. <laughs> Ідемо. Це дрова привезли. Потихеньку рубаємо, коли є час. Пиляємо. Отут столярна майстерня. Столярна майстерня тут е- Батько жив у цієї жіночки, яка нам дом продала. От, і він займався. Тут багато таких станків. Кому цікаво, напишіть, то я засніму. Іменно обзор столярної майстерні. Вони тут станки продають, ну я якби по столярці теж і зараз працюю в столярному цеху. Ну, якісь навики є, але поки що тут треба за дом виплатити. <laughs> Ось. Ідемо. От це от треба йти, щоб вийти на город. Тут бомбоубіжище. Зараз це актуально. Отакий огород. Частину нам переорали. Ось така. Ось. А так, вообще, ну, от якщо видно, де забору, там травою все заросше ще, ото все наше. Землі багато дуже. Ось. Отак от, от виглядає ще. Це літня кухня. Пристроєна там ванна. Санузел я зробив. Ось дом. Ну і йдемо далі. Це дружина тут посадила часник, лук, але вже і собаки, і Іван, синулік мой, вже тут потоптав, побігав. Ось, а ось де була би двір, що я казав. Ось. Я вважаю, що це буде розумно, якщо там випилять двір, поставить, щоб раз і вийшов на город. Що треба, там зірвав. Там ще буде пасіка стоять. Зараз пасіка стоїть на двох точках. Я потім покажу вам, як бджоли сидять, зимують. Ось. Отут такий от вигул для курей, гусей, індиків. Ось. Тут дитина бавилась моя. Забор, ну, треба все викашувати. Ну, забор такий мені подобається тим, що знизу оці бетонні такі плити. От. Десь щось подшаманимо. Такі от виходи для коров, для уток. Ну, будемо бачити.
Як тут сусіди кажуть, то у них тут поросенок бігав. Ось. Тут за перегородкою теж. Отакий. Выход з курника отого. Це то наша найда. По наслідству досталася. Ну, роботи багато. Роботи багато. Будемо робити. Кому цікаво, наблюдайте. Ось. Контент у мене такий буде і по птиці, кури, перепілки, індики, утки. Ось. Дикі птахи, ловля. Ось зараз там ловляться. Всім бажаю мирного неба, здоров'я. Так. Засняв знайомство з собою, скажімо так. Пишіть, може хтось підкаже, чим можна на цій території займатися. Нахожусь я в Житомирській області. Ось. Ну, всім благ.